Скинув ліс пожовкле листя, І підкрадається зима вже ближче. Весною знову все зазеленіє, Яскраве сонечко замайоріє. І знову біжиш на город, ну не життя, а прям курорт. Щоб взимку щось поїсти мати, про це все літом треба дбати. Працюєш, тягнеш, обробляєш, влітку у банки закриваєш, зимою це все відкриваєш і потихесеньку з'їдаєш. Сільське життя, як кругообіг. Зранку прокинувся й побіг. Худобі їсти, щоб щось дати, його десь треба ще узяти. Посіяти, обмолотить, перевезти, затюкувати сіно й у сінник звести. Поки це все переробляєш, про себе теж не забуваєш. Саджаєш, полиш і копаєш, У погріб та в банки закриваєш, І знов зимою відкриваєш і потихесеньку з'їдаєш. Чи може це все не робити, простіше взяти та купити? А де ж в селі ті гроші брати? От і доводиться пахати. Немов кругообіг води в природі, працюємо то в сараї, то на городі. З року в рік одне й те саме протікає. Отак наше життя від нас втікає. І знову скинув ліс пожовкле листя, І підкрадається зима вже ближче. Весною знову все зазеленіє, І в небі сонечко замайоріє.